Іду ще до однієї <laughs> сусідочки. Дивіться, як в неї тут вже й півони цвітуть. І оце іриси петушки. А в мене такі ще не цвітуть. Ну, тому що в мене не південна частина сторона, а в них вже квітують. Ну і зараз говорила відкрито. Зайдемо. Потім спитаю дозволу, чи можна знімати, чи ні. Дивіться, навіть білі півонії вже заквітли. А оці я глечики так люблю, це так гарно. Український стиль. Так, десь вона там працює в теплиці. Ось, о, дивіться, як у них тут гарно. Оазіс. Гарно, гарно. Отак придумали скамеєчку, папороть. Вальчка, можна знімати?
Знімай.
Вітаю тебе, сонце.
І я вітаю на нашій фазенді.
Так, Богданчику, ну що єсть?
Ой,
Він вже завтра, мабуть, приїде.
дякую, дякую, да.
Ой.
Клубничку перву йому Леся назбирала. А вона така крупна, а він все пхає в рот.
Ой. Ой. Моя хороша, він такий гарнючий.
Все. Дала йому огірок, він його хоче увесь. Я кажу: "Богдан, на кусочки". Кусочками порізали, він цілий кусочок. Кажу: "Не можна так. Печенину це бере цілу". Леся каже, я не могла витягти з рота, переламала в роті в нього і не отдав, з'їв.
Мой хороший.
Я кажу: "Боже, а це ж, каже, ходить клубника велика". Запхав, жував, жував, о, пошло, і давай, каже.
Такий хороший, такий супер.
Ой. Бачиш, які в мене цвіти сама виростила.
Я вже показую тільки, Валечка, показуй, де ти, що ти виростила.
Я їх поховала, це я виростила.
Оце, що в тебе отут стоять на вікні?
А на ступеньках.
Ну, і на ступеньках.
Да.
Валя, це ти, я теж, тільки я один заховала, білий, мене там теж гарніше зрізала.
Я все поховала, тому що, думаю, гроза, боюся, ось тут поховала.
А, ні, це, дивися, а я думала, ти з осені оце виростила, ти?
Ні-ні-ні, в февралі місяці.
А я знаєш, що зробила? Ух ти, як оце в казані так гарно.
Да, бачиш, піднімися сюди, глянь он теж.
Ой!
Диви, яка фіолетова воно. Диви, яка красива.
Ой, краса! Я такі купляла по 20 гривень, Віка, вірніше, брала. Каже, ну мені дуже подобається.
Мені отакі фіолетові, вони такі прямо велюрові.
Ага. Валя, а я отакий, в прошлому році, може, пам'ятаєш, ми купили розовий і білий отакий, ампільний.
Да. Угу.
Я взяла потім в ноябрі місяці, ну, в грудні, грудень же, так? Ні, в листопаді.
Не, ноябрь.
Взяла його, листопад, взяла, зрізала повністю, і він мені дав листочки і коріння. Так що ж я зробила? Напала тля, а я розвела ото від шкідників і в бутилку з-під брефу.
Угу.
Вилила. І бреф стоїть, і та бутилка стоїть.
Ти перепутала.
І написано, я взяла брефом полила, і він згорів. Я обрізаю заново, і він такий красень зараз росте.
Жалко.
А оцей сусід, що строїться, оце будується, ото мені Саша, дав мені для квітів. Він такий розкошний той букет зараз. То так можна виростити от просто.
Да.
Я не знала.
Я підписана на «Розквітай», дівчинка з Харкова. Вона під Харковом, так як ми живемо Романкова, в Інстаграмі.
Ага. А де ти підписана? Це в Ютубі? В Інстаграмі?
«Розквітай». Вони займаються квітами, сім'я їхня, батьки, потім вони це все підхватили.
Ага, ага.
Так вона розказує за тайдал, новий сорт ампельної петунії, тайдал.
Ух ти.
Вона розростається діаметром 2-1,5 метра. Одну садиш стеблинку, і вона з насіння, вона розростається таким шариком.
А
І розказується, як її не жалійте, каже, оце все різать, все різать, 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 щоб наращувати кущ, щоб він був шариком, щоб такий пишний, красивий кущ був.
різать, да, різать.
І мені так подобається ця сім'я, я за нею наблюдаю, настільки молода, енергічна, як вони сильно ну, в них квітів дуже багато. Вони і тюльпани вирощують на продаж, це на 8 марта вони вирощують, на 8 березня. І нарциси, і петунію оцю всяку, і ну, все, там різні-різні. І в них настільки аудиторія така цікава, і вони будують новий дім, ну настільки ця сім'я активна така, і мені дуже корисні там поради по квіткам. Гортензії, вони дуже багато сортів вирощують гортензій. От, вони розказують, як. Розказують, от навіть там спор такий зайшов за сурфінію ампільну, що сурфінія тільки черенкуванням з живця.
Ага. Ага.
Насіння вона не вирощується.
Ну, я оце купила сурфіній теж. Це виходить, що її треба черенкувати в осінь, так?
От. Да.
А ми купили, Віка, вірніше, заказала в інтернеті пітунію ампельну, то нічого в мене не зійшло, взагалі нічого. Так жалко, так жалко. Ну, це таке буває. А оце ж я так виростила. Ну, пішли в твій огород.
Пішли, зараз я положу, щоб котики, бо в мене...
Ага. Ви подивіться, що тут робиться. Це якої праці треба. Валюша, розповідай, пожалуйста, будь ласка.
Це у мене помідорчики високорослі, розові.
О.
Називаються 7-7. Дуже добрі і дуже урожайні, будемо так казати. Я їх посіяла ще 4 февраля, лютого Просто в будинку.
Лютого? Ага.
В ящички посіяла, а потім попікірувала в стаканчики.
Ага.
Тоже куплена земля, вся куплена земля у мене.
Ага.
Пішли.
Пішли, подивимось.
І виростила. Оце так вирощую в домі. Теплиці в мене вже немає.
Ага.
Була раніше теплиця, зараз ми вже не займаємося. А так для себе трошки, да, щось лишнє, може, продамо.
Для себе, да?
Як кажеться, бо ми пенсіонери, на пенсію дуже важко вижити.
Угу. Та да, пенсії дуже важко.
А так якась поддержка, хоч на продукти, на якісь, на щось. О, так що це такі високорослі.
Угу.
Зараз вони оце такі ростом уже мені.
Угу.
А будуть вони до верха у мене.
О, шикарно.
От, ці до верха будуть.
Валя, а пленку в цьому році нову купували, чи та стара, да?
Ні, ні, стара прошлорічна.
Ага, хороша.
А це в мене сливка.
Так, сливка.
Сливка теж високоросла в мене. Айдар називається.
Ага.
Вона дуже добра, я її саджаю тільки для того, щоб консервувати в банки на зиму.
А, на банки. Угу.
У мене дуже гарний рецепт є для цих сливок.
Угу. Ага, скинеш в вайбері рецепт.
Ми тільки їх закриваємо на зиму, тому що вони дуже добрі, дуже такі, ну, як їсиш їх, як вони мінеральні якісь такі. Ну, дуже добрі.
Угу. Смачні.
Смачні, смачні, да, дуже смачні.
А ото далі, мабуть, другий якийсь сорт.
Ні, це всі, оце однакові.
А, ага.
Оце по оцей стовпчик, оці сливки, це мені хватає для двох сім'ї, у мене для моїх дітей і для мене.
Ага.
Оце нам досить. Оце.
Катюша бере чи ні?
Вона таким не їсть у нас.
<laughs>
Консервацію вона не їсть.
Це ти для синочка, невістка і внука.
Я їй заморажую, брокколі їй насадила, цвітну капусту.
О,
Це все я проварюю в соленій воді і потім висушую в зіп-пакети і на зиму все храню. Ріжу болгарський перець, роблю мікс такий жовтий, салатний і червоний. Ріжу крупними квадратами, вона любить таке.
угу. Моя хороша.
Вона готує собі всякі м'ясні блюда, і оце вона туди додає.
Са. І приправа.
І воно досить таке, як розмерзнеться, воно як свіже. Катя каже: мам, я купила перчину просто на Новий рік свіжу.
Ага.
Вона геть не така, як це заморожена. От. Тому я її заморажую, кілечками заморажую. Жовті помидори в мене дуже гарні є, смачні.
А вони в тебе смачні, я знаю.
Як же ж,
Не знаю, як називаються, але дуже смачні, я садила.
хурма, да, дуже солодкі.
А, хурма, да? Я садила теж. І в цьому році, мабуть, я теж посадила їх, ну не знаю.
От. Посадила я також, вони мені дуже подобаються.
Угу.
От. І вона оце в заморозки, да, і свіжі, вона може собі дозволити купити свіже.
Угу.
А це все, це дуже некорисно.
Дозволите. <laughs> Молодець.
Я таке не буду їсти.
В тебе вже картошка висока, я дивлюся.
Картошка, я кажу, оце дивися, яка в мене картошка.
Ага.
Зараз підемо всю маленьку.
Ага.
Оце я ложила ложку нітроамофоски.
А, оце що ти нам кричала, да?
Да, ложка нітроамофоски. І оце вона вже така, рядів не видно.
Ага. Угу.
Оце такі в мене.
Височенька.
Да. Ну, вже й жуки сидять.
Так, ну, а куди ж? Їм теж їсти хочеться.
Вже жуки сидять.
Ось ось ще томати.
Це я не спішила, маленькі помидори посадила.
На позже, да?
На пізніше мені рано не потрібно, у мене буде.
Ага.
А це на пізніше вони мене до. Це такі сорта, що до морозів.
Ага.
Я купляю голландський сорт Ольга, мені дуже вони подобаються. Круглі і примадонна з носиком. До заморозки вони в мене є. Так що я їх, вони ще невеличкі такі. А то перчик у мене теж виростила на вікнах і синенькі. Синенькі віолета.
Куди ти все, те все помістила на вікна?
Не на вікна. Що на вікна, а що в комнаті.
Ой, Боже ж мій.
Розстелила все, поприбирала.
Я представляю.
І на полу в ящиках, у мене в кожному ящику, ящики застеляла целофаном, щоб воно не, вода не витікала.
Ага. Не протікало.
Ставила стаканчики, купляла оці добротні стакани, які ми купляємо, оцю ампельну, ну, петунію купляємо в таких чорних стаканах.
Ага. Ага. Ага, ага.
Отакі стакани. І по 15 штук в ящику воно виходить. І я так, то на вікнах одні стоять, міняю. Ті на пол, потім опять на вікна, опять на пол. Ну так виростила. От. Перчик у мене теж хороший. Є жовтий, ну такий вже з квітками.
А, він уже квітує, невеликий такий, і вже квіточки. А я думала, то сипалось з того, ну, знаєш, як от цвітає щось.
Ні.
А то вже квіточки на ньому.
Да.
У мене, ага, ось так ти садиш, два в ямку.
Да.
Оце я так посажу. Те, що.
Тут 45.
Ага. 45, я зрозуміла.
Да. А це синє.
Ага, сині.
Біля картоплі. Щоб було що їсти жукам.
А щоб жуки з'їли. <laughs> Валя, оце що ти посадила? Оце що?
Шпінат
А, шпинат.
плохо зійшов.
Угу. Шпинат.
А це Вова мені привіз соломи, сіна.
А, ото ти замульчував.
Закладаю, бачиш?
Ага, бачу, бачу в теплиці. Ну, якось у вас то теплиця, дивися, пленочка навіть не рветься нічого.
Закладаю.
Хороша, добротна.
Добротно, я 200-ку беру.
А, двохсотка.
Угу.
Хороша пленка, дивися, супер. Зараз, звичайно, все дорого.
Да.
Так ви. Ага, редиску. Я не сажаю, в мене Віка не їсть. Артем, може, їсть, треба було посадити, теж місце було. Хороша редисочка. І цибулька, да?
Уже є, воно добре.
Є?
Цибулька, це я другий раз.
Ой, тихенько.
Ой, другий раз посадила.
Ага.
Уже ми щипаємо така, бач.
О, да, хороша.
Вона маленька, этот, ну, верхушка маленька, а сама вона крупна.
Ага. І смородина є, бачу.
Голландська.
Це ж чорна смородинка ось є, хороша.
Це чорна.
Ну, теж щось приболіло.
Да, ну, потихеньку.
Ну, а це тут зайдемо, може, звідсіля знімеш огірочки.
Ага, давай зайдемо.
Зараз зайдемо.
А ну. О, відсіль же ж видно. Дивіться, які вже огірочки в неї тут в теплиці.
Да. Да, небагато.
Величенькі. Небагато, ну диви, хороші.
Та це я зібрала, сьогодні Каті посилку відправила на Харків, поїхали огірочки.
А, да? А, хороші. Це який сорт, Валя?
Це у мене 4097 під номером, номерні.
А, на, я поняла.
Мені сподобалися вони для консервації дуже добрі.
Угу.
І такі вони корнішончики солодкі, і шкурка тоненька, вони такі, ну.
Ага, невеличкі, он дивлюся, да. Хороші. Ну, пішли тепер в теплиці глянемо.
А оце ж оці в мене жовті.
А, це жовті томати ось.
Да.
Тоже квітують, уже такі ножки здорові.
Да.
А ну?
Оце в мене капельного поливу немає. І щоб влага держалася дуже довго, щоб не оце раз в неділю я заливаю їх.
Ага. Ага.
І мульчирую, пробила канавку, замульчирувала сіно і заливаю.
Ага.
І оце на неділю бур'ян не росте, я вже його не полю, не пушу, не тріскається земля, це дуже багато плюсів.
Ага.
Як кажеться, влагу держе, мульче, оце вся влагу держе, і бур'ян не росте, оце так.
Ага.
І воно мені дуже вигодно те, що раз у тиждень полила, і вода економія, да.
І вода економія. Да.
От, мені так. А так, як, от дивися, полила, злилося, то сонце вдарило, треба пушить.
Да, тепер полоть треба.
Тому що сонце вдарило, зразу тріскається земля, засихає, треба пушити його без кінця.
Угу.
Помидор не любе поливати зверху, під корінь тільки.
Під корінь.
А під корінь ти замулюєш його без кінця.
Угу.
Тому треба такі бити лунки.
Ну да. Валя, одне питання. Коли ж ти висаджувала насіннячко, що в тебе вже квітують томат?
4 лютого.
4 лютого, то і все.
4 лютого це висаджувала, да.
І оце вже такі
Оце вже такі помидори з квітками.
гарні з квіточками.
Вони були б уже помидори, висіли.
Ага.
Коли ми раніше займалися помидорами, ми також висівали 4 лютого, це так у мене завжди.
Ага. Угу.
Але ж була весна тепла.
Ну да, в цьому році.
І ми старалися садити 1 квітня, вже висаджували.
Ага.
І було тепло, вони зразу йшли. Зараз я їх посадила після Пасхи. Це, виходить, 18 квітня, це вже стільки.
Угу. Ну да, 15-го була Пасха.
А потім захолодало.
Угу.
Дощі, холод, і вони росту ніякого не було зовсім.
Да, да. А ви вже тут не топите.
У мене була тут, оце в мене плитка, і ми так не викинули.
Та оце ж я бачу, що.
Це в мене була теплиця, тут були стілажі.
Ага. А не треба викидати, може пригодиться.
Думаю, нащо мені викидати? Вона мені не мішає зовсім.
Не да, да.
Я винесла сюди з хати, ж винесла всю розсаду сюди до Паски.
Угу.
І протаплювала.
Ага.
У мене дрова є.
А, чуть трішечки, да?
От, думаю, щоб вона трошечки закалилась. В хаті вона ніжна, худа, тонка. А тут, коли вона постояла, вона зразу стала товстою, закалилася.
Ага.
От, я її на пол, отут Вова мені поробив, оце ж стояли всі ящики у мене.
Ага.
У мене 40 ящиків було.
Ой, боже мій.
От. І огурчики теж в хаті. Вони в мене побули 2 недільки, а потім я їх сюди виставила в ящичках. І теж вже квітують, уже у мене урожай, да, я угостю, да, вже урожай поїхав, він уже був поїхав.
Уже огірочки, уже урожай поїхав до доці.
Катя каже: "Ма, я таких огірків ніколи не їла." Каже, я вже за тебе не можу їх їсти. В них ні вкуса, ні запаха, нічого немає. А тут ти привезла, передала я передачку, їхав до неї хлопець і приїхав, я передала, угостила редискою і огурчиками.
Ага.
Каже: "Такі смачні, такі смачні, давай ще." Так я сьогодні обув передавала їй літню, бо пооставляла все, а тепер там на каблуках. Казала: "Доця, бери на низькому." Та ні, моя на каблуках, а тепер понатирала ноги. І каже: "Давай мені тепер обув, бо я скоро не приїду. Так давай в коробки обув складати, та огірки туди, редиску знову, цибульку."
Ну, правильно, дочечки, все.
Поїхало, да. От, так що зараз наковиряємо тобі перчика.
Ага. Перчику. А я хочу показати, ось дивіться, яке стебло.
Ага. На.
Це 4 лютого висаджено насіннячко. І дивіться, які стебла товсті, які гарні. І квіту багато-багато. Ну, перчики, огірочки, вибачте, теж гарні.
Я їх убрала листки, по 4 листка нижні, знизу.
Гарні. Ага. А, знизу, ага.
Вони сильно були, ти не встигла зняти, закущавілися.
Ага.
Нема провітру. І вони будуть боліти, буде заражати їх грибок.
Ага. А, я воно зрозуміла. Ось я бачу, де знято.
Позрізала і вже пішли пасинки.
Угу. Ось дивись, який <laughs> лежить.
Видно, ага, зараз він піде тобі.
Дивися, <laughs> ото які.
Я угостю вас огурчиками.
Ой, ой.
Воно в соломі не видно.
Не такий гарнючий.
Буду ще застеляти добре всередині, бо це так поскладала, а тепер я їх обрізала, буду замультірувати їх, теж будуть влагу держати.
Ага. От хазяєчка.
Ну. І їх обов'язково треба пускати в одне стебло. Треба оці вуси прибирати. Ну, я це время, ну, коли да, час, тоді я вже їх накрили.
Ага. Не. І коли є час, да? Ага.
І в неї там все. І огурчики, і помідорчики.
Це Валя розказує про невісточку.
Да, в неї там все, вона теж хазяйнує, все до ладу у неї також.
Да.
Умнічка вона, клубничка в неї гарна. У мене немає, а в неї є вже.
О, бачиш.
От.
Ну, ти ж там їм допомагаєш, то з Богданчиком, то з огородом.
Да. Да, в мене там теж город.
Да?
9 сотих.
О,
Я там кукурузку солодку посадила, оцю голландську.
о, ага.
Мені дуже вона подобається. Смачна-смачна, яка вариться 5 хвилин і все.
Угу.
І кабаки, оці гітара, добрі.
О, ага.
От. І в мене там іще теж ж тут мало землі, так я купила 2 кілограма цибульки, потикала, морковочка, бурячок і баштан у мене.
Ага.
В цьому році я виростила в стаканчиках деньки й кавунці.
Ой. Ага.
Стар Кримсон, динька, оця репанка, забулася, не колхозниця, якось вона так називається, цікаво.
Колхозниця?
Він мені дав дві пачечки. Я ото теж, він каже, так не садіть, тому що, ну, насіння дороге, чи зійде, чи не зійде, а так в стаканчики я ото по два.
Ага.
От, і вони гарно так зійшли, пленочку тут накрила, уже тут я садила їх.
Ага. Ага.
А тоді перевезла, вони такі невеличкі, тільки в третій, як огірочки, третій листочок отак. Їх посадила, і вони пішли, пішли, вже воно видно, де воно. От, і оце тля була, ми побризкали отлі. От, а так, може, щось і вроде. Коли моя бабуся там жила ще, це кишло моєї бабушки і дідушки.
Ага. Ага. Це твої
Це кишло, да. То там раніше дуже родили дині й кавуни. Я пам'ятаю, ми ще маленькі були, там земля піщана, розсипається.
А, там пісок, мабуть, чи що? Ага.
Там ми копаємо, не можна копати. Там вона розсипається, навіть грудочки немає. Отака, як пиляка, отака земля.
А в нас тут ой-ой-ой.
А тут не вдовбеш воно сапою, не можна його вдовбати.
Ну, баєш, да. Мені син КамАЗ піску вніс в огород, і вже його нема.
Дуже важка земля, дуже важка. А там така супісок. І я пам'ятаю, ми маленькі були, і бабушка тачкою. Ми посади нас у тачку, їдемо дині й кавуни збирати. Приїжджаємо, бабушка, ну давайте ж. А вони такі, я пам'ятаю, ну такі здоровецькі були кавуни, що ми качаємо, качаємо, а підняти не можемо. Кажу, ну що ж, гукаємо діда на допомогу. Приходить дідушка, мого дідушка Ларивон звали. Погрузили, а вони ж такі, ну тільки ніж загородиш і тріскаються.
Лопається, ага.
А дині були оці колхозниці раніше.
Ага.
Які ж вони теж добрі. Це просто не передать. Мед, просто мед були. От. І така шкурка тоненька, помню, що зараз купиш диню, так отак от худу от дині. От.
Да, отходу багато, я теж думаю.
А тут я там помню, що зовсім шкурка тоненька така були диньки. І то в нас кучі динь, кучі кавунів своїх. Ну раніше ж воно родило. Ну чому зараз не можна виростити той кавун і диню? Ну, думаю, в цьому році попробую. Уже що виросте із цього, звісно.
А ну, попробуєш і розкажеш.
Так що, да, так що Щось, я думаю, хто саде, в того щось буде, правильно?
Розповідать будеш тоді, що. Ну да, як нічого не робить, то воно ж нічого і не буде. А так же ж.
Мій дідушка покойний, царство йому небесне, він на весь посілок, на нього казали хазяїн. Чого хазяїн? У них все завжди родило, завжди родило. Він каже, треба землю так любить, губами її перебирати. Ми раніше маленькі були, нас заставляли до роботи, привчали, щоб ми знали таку сільську роботу.
Угу.
Садили огірки, городи дуже великі були. Оце 100 метрів рядок у нас був, один рядок 100 метрів.
Угу.
Дідушка сапкою пробив рядок, а ми з мітлою, нам подобалося мітла, ідемо, б'ємо в рядку, розбиваємо оцю землю грудочки, щоб ні одної грудочки не було.
Ага.
Бабушка йде лійкою проливає, а мамка вже йде насіння сіє, огірочків там чи чого ми садили. От, і пригортаємо тоді. І дідушка оце, він і туди перегнойчику, і удобрення, і водички, і всього. Він ходив за своєю городиною, дивився, як за малою дитиною. І в нього завжди все вродило. Він каже, погані хазяїни ті, в кого не роде. Нема такого. Да, буває неврожайний рік, буває таке. Ну, хоч щось, ну, повинно вродити. Що худоба в нього була завжди гляжена, така доглянута, що городина була дуже така, що всі казали, та вони таке щось знають, що в них завжди все урожай на вищому уровні. Дідушка каже, та ні, приходьте до мене з утра до ночі і подивіться, як я проводжу цілий день. А ви так посадили, чекаєте дощу, та дощ полє.
Ну да.
А воно ж каже, так не буває, так не буде родить, каже.
Да, так.
Треба приложити труд свій, щоб воно було, каже, щоб виросло. От, тому родило все завжди. Город був ухожений, а зараз у нас там виноградники.
Ага, про виноградник ти мені розповідала, це якось ми теж поговоримо.
Да. О, трошки тобі назбирала.
Ви подивіться, що вона робить. Це ж так дорого зараз, Валя.
Ага. Та, а мені що, це моє?
<laughs> Да, дякую.
Моє. Мені не жалко нічого абсолютно. Для людей.
Дякую.
В першу чергу, моя бабушка казала, самі не з'їжте, сусідям віддайте, щоб у вас родило.
<laughs> Дякую.
Гарно тобі врожаю, Тоня, хай тобі роде гарно, радує тебе перчик,
Ой, дякую, ви гляньте, що це робиться. Я казала, мені штучок 10, а тут і томати, і перець.
хай тебе радує твій урожай.
Дякую.
Так що хай все буде добре, хай все буде в нас добре.
А тобі дай Бог здоров'я. Перемоги нашій Україні та миру, а нам здоров'я.
Да. Да, саме головне миру. І не падать духом.
Не падаємо, не падаємо.
Оце саме головне. Держаться з усіх сил і вірить в нашу перемогу. І тільки так, по-другому ніяк.
Дякую вам. Дякую, Валюша. Дякую.
Ну, це я говорила, що мені, ну, штучок 10. Дивіться, скільки вона мені тут їх надавала. Сказала, не знаю, яка назва, ну, дуже здорові. І оце я сьогодні ввечері буду їх садити. Трішки пізніше я собі знайшла роботу. І тут десь там заховалися, є томати жовті. В неї томати дуже смачні. Я не знаю, чи я садила в цьому році. Я все там поперепутувала, садила все, що лишилося. От. Ну, в неї дуже смачні оці жовті томати. Навіть Віка моя їх їсть, хоча зразу говорила, що я їх не дуже. Ну, а зараз ось так. То я посажу. І зараз вони тут з земелькою. І зараз я зайду в дім і покажу ще, скільки вона мені домашні смачні огірочки дала. Оце ходжу по сусідах сьогодні. І ось такі смачні-смачні огірочки. Ну, тому що вирощені вдома. Дивіться, які гарні. І сказала її доця Катя, що солодкі-солодкі, тепер в АТБ не хочу купувати. То мама їй передає.